Ах, і смачний овочевий салат! Без м'яса, риби, ковбаси, але вже дуже смачний. І він зі столу злітає вмить. А ще цей салат пахне весною, та в ньому ще відчувається осіння нотка. Як таку смакоту приготувати? Усім привіт! Друзі, підписуйтесь на наш канал Смачна кухня Гуру, і ми разом з вами приготуємо неймовірно смачного салату на раз, два, три, без заморочок. І так про все по порядку. Миємо пекінську капусту, помідори, цибулю, лимона. Та ще не все. Сюди ще додамо весняного інгредієнту та додамо ще і нотку осені. І так, спочатку замаринуємо цибулю. Маринуємо її недовго, 15-20 хвилин, а можна й менше. Далі подрібнюємо соломкою пекінську капусту і поміщаємо її у чашу, у посуд, в якому будемо змішувати, перемішувати всі інгредієнти салату. Відразу за смаком подрібнену капусту солимо й перчимо, щоб, поки ми все подрібнемо, вона трішки випустила свого соку та й трішки замаринувалася. А далі у чашу додаємо. До салату додамо осінню нотку – яблучко. Це яблучко із нашого саду, а весняну нотку додамо пізніше. Яблучко натираємо на терці з великими отворами і відразу додаємо у чашу, щоб яблучко не потемніло. Додаємо столову ложку соку лимону. Все змішуємо, перемішуємо і на цьому етапі у салат додаємо олії. І знову все змішуємо і перемішуємо та пробуємо на сіль, якщо потрібно, то можна додати.
А ось весняну нотку додаватимемо просто у салатник. Із чаші викладаємо салат у салатник, в якому цей салат відразу подаватимемо до столу. А ось і наша подрібнена весняна нотка. Зелена цибуля у нас росте прямо на підвіконні. Наша цибуля пахне весною. І з ящика дістаємо проросшу вже цибульку і висаджуємо її у ґрунт, у пластикові стаканчики чи обрізані пляшки. Подрібнену зелену цибульку додаємо у салат. Він уже стає пахнути весною. За бажанням салат прикрашаємо цибулею, яку ми маринували, та й ще включаємо фантазію. Працюємо творчо, на позитиві і на позитив програмуємо наших вельмошановних підписників. Друзі, а хто ще не підписався на наш канал, прохання, підписуйтесь на наш канал Смачна кухня Гуру. Так ви підтримуєте україномовний контент, та й обмін буде позитивний, обмін позитивної енергії. Адже ми вам відео, а ви нам підписку, вподобайку, коментарі. Пахне наш салат весною, але в ньому ще є й осіння нотка. Подаємо його до столу відразу. А який же він за смаком? Друзі, прохання, поширте відео у своїх соціальних мережах, щоб ми та ви щасливо жили. Та щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре, далі буде. Ах, і смачний овочевий салат! Неймовірна смакота!